А ми продовжуємо серію рецептів страв, які можуть бути вишуканими сніданками, але які можна приготувати напередодні, наприклад, ввечері. Ось подивіться, що в мене в руках. Ха, думаєте, це солодкий пиріг із фруктовою начинкою та кремом? Ні, це м'ясний пиріг з м'ясною начинкою і зверху навіть трохи сиру. Аромат який. Як готувати? Увага на екран. Перше, що я зробив, це тісто для нашого пирога. Рецепт ви бачите зараз на своїх екранах. Найголовніше – це змішати борошно із вершковим маслом, перетерти до крихти, додати води, посолити і добре вимісити. Потім покладіть в холодильник на 1,5 години, от і все. А далі розігріваю пательню з оливковою олією. І першою на пательню йде ріпчаста цибуля. Додайте сюди трохи часнику. Рекомендую натерти. Наступне додайте сюди вареного м'яса індички, але я його не різав, а розділив руками на волокна. Попередньо я його відварив в трохи підсоленій воді. Додайте сюди томатної пасти. Ну а щоб покращити смак нашої страви, я додам сюди універсальної м'ясної приправи. В ній містяться сушені овочі, зелень, спеції і корисна йодована сіль, тому солити не треба, достатньо однієї ложки. І все перемішайте. Трошки підсмажили десь одну хвилину, вимикайте, нехай охолоджується. Ну а поки що розберемося з тістом. Відрізаю від ось цього шматка невеликий один. Той, що побільше шматок, я намагаюсь розкачати на столі. Посипаю борошном. Качалка. Ставлю формочку. Великий шматок тіста викладаємо на формочку. І руками його розподіляємо. І першим викладаємо м'ясо. Взагалі, м'ясні пироги дуже популярні в Німеччині, Грузії, Англії. Їх там набагато частіше готують, аніж з солодкою начинкою. Пироги готували і за часів Київської Русі, але не тільки м'ясні. Були овочеві, грибні, з яйцями, навіть кашами. І це був дуже смачний обід. Зверху на м'ясо викладаю петрушку. До речі, з древньої пироги означає пирувати. Попируємо і ми сьогодні трошки. Зверху викладайте вершковий сир. Посипте твердим натертим сиром. І зверху накриваю залишком тіста.
А далі виделка допоможе вам зліпити краєчки. І на всяк випадок не забудьте трохи проштикнути в різних місцях, щоб зайва волога могла випаровуватись. Все. Передзапікати у печі вже 180 градусів, пильнуємо впродовж 35-40 хвилин. І не терпиться подивитися на результат. Клас! Оп! Тепер розріжу. Так. І ось вони, дві половинки. Ну що, друзі, такий пиріг згодиться на будь-який випадок і на сніданок, і беріть на роботу, і гостей на свято можна пригостити. В будь-якому разі, це безпрограшний варіант. Смачний варіант до столу.